Хто ваш ворог, якщо він є? Я би сказала, що тут це не вороги, знаєте, а конкуренти. Чомусь, якщо ви жінка, то ви конкуруєте з чоловіками. Да? Ви можете дивитися на них і думати, якісь не такі, неправильні, неправильно роблять, неправильно реагують, неправильно діють. І, якби, знаєте, постійно як доказ, хто сильніший, хто кого. Знаєте? А якщо ви чоловік, то навпаки, ви можете конкурувати з іншими чоловіками, боротися, щось доказувати, да? І разом з тим ще й з жінками. Ну, це взагалі, якщо чоловіки конкурують з жінками, це зразу чоловіки програють, просто зразу. Да? Тобто тут якби не про ворогів, а я би сказала про конкурентів і про суперництво якесь, знаєте, суперництво, хто кого, хто кращий, або хто сильніший, або хто там, я не знаю, рішучіший. Ну, от тут якась така от цікава картина намалювалась.